А? Де ми? Ге-ге!
Ховайтеся.
Куди?
Що? Що це таке?
Ге-ге-ге!
А?
Е? Е?
Ні.
О, ні!
Супергьол. Я кому кажу, ховайтесь. 1, 2, 3, 4, 5. Я йду шукати.
Я сподіваюсь, вона мене не помітить.
Попався.
Е? Хе-хе-хе-хе-хе.
Он як.
Фух, не поцілила.
Чи все гаразд?
У мене все пречудово.
Гаразд, спробуймо по-іншому.
Привіт. Ви це бачили? В разі чого я тут до середи. Ой-ой.
Спробуймо тепер так.
Гадаю, я в халепі.
Попався.
Мама мія!
Мушу його врятувати. Так.
Ти подолала її?
Так, треба йти звідси.
Так, мені спала на думку чудова ідея. З цим їм, напевно, годі впоратись. Ха-ха-ха-ха-ха. Увага! Оголошено тривогу. Підвищений рівень небезпеки. Повторюю, підвищений рівень небезпеки. Схоже, до нас гості. Відвертай їхню увагу.
Простіше не буває. Бу! Хе-хе. Ой, зимно. Хе-хе-хе.
Е? Цим я дам раду. Пограймо наразі. Хе, ми це зробили. Е? Вони не можуть просто так піти. Потримай.
А? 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 А?
Погляньмо, як ви впораєтесь з цим. Ха-ха-ха. Пусте.
Куди?
А ми звідти, Так.
Ми в туалет.
Мама мія, гаразд.
Головне точні рухи. Так, Маріо, поглянь, вдалося. Маріо? Де він? О, Кріпер. Кріпер?
Це я, Маріо. Я маю план. Тільки тс.
Гаразд. Суєфа! Суєфа! О, Кріпер, поглянь! А?
А?
Ой-ой-ой.
Так. Навіть робити нічого не довелось.
Перемога.
Ха! Ха!
Так. А, Кріпер навіщо?
Бум!
А? О-оу.
Ха! Ха! Це було нескладним завданням. Агов, хе-хе. Ось ти й попалась, Сонік. Ха-ха-ха-ха. А це...
Не питай.
Хе! Ха-ха-ха-ха! Хе! Час відплати настав! Ха-ха-ха-ха!
Маріо, допоможи!
Ха-ха-ха-ха!
Допоможи!
Ха-ха-ха! Зараз, зараз, секунду!
Маріо, вибач мені.
Ні. Ненавиджу гриби. Не смій ображати моїх друзів. Ой-ой-ой-ой.
Хапай його!
Бульк.
Ова, крутезно!
Страйк.
<laughs> Ще одна перемога. Так.
Мерщій сюди. Йолопи, нічого не можна вам доручити. А ти що робиш?
Ту-ту.
Молодець, молодець. Ха-ха-ха-ха-ха-ха.
Що це за гра?
Тепер я з вами пограю. Ха-ха-ха-ха-ха. О, куди? Почнімо гру.
Поглянь. Ай, боляче.
Це лише початок.
О-о.
О-оу. Ха-ха-ха-ха. Так, не панікуємо. Я маю план. Ні. Тепер ось. О. Отже так, ти пхнеш йому банан у дуло, а я рухаю рейку, потім ти розганяєш візок, і ми в нього бдиш.
Крутезний план. Друзі, якщо вам також сподобався цей план, ставте вподобайку.
Ха-ха-ха-ха-ха. Отримуйте. Час. Так.
Мусимо терміново йти.
Так, поки нас не схопили.
Нам тут не подобається.
Ха-ха-ха-ха. То як? Готова повеселитись?
А вже ж. Хай почнеться гра.
Ха-ха-ха-ха-ха-ха! Ха-ха-ха-ха-ха!
Лячно, що це таке, га?
Що це жах просто? Ходімо за ним.
Ага. Погляньте. Мусимо встигнути перейти на той бік.
Упс. Через тебе ми мало не загинули. Програла. Аго, поглянь сюди. М? Побачимо, хто переможе.
Агов, дівчата, проходимо.
<laughs> Вдалося.
Так. Ельза. Ні.
Потрібно допомогти Ельзі. Друзі, поставте вподобайку, щоб підсилити магію Ельзи. Друзі, ще трішечки. Так, ось так. <laughs>
Ха-ха-ха-ха-ха.
Час.
Час. Так, нам вдалось. Бе-бе-бе-бе-бе. Ха-ха-ха-ха.
Ще хочу. Ще, ще.
А вже ж, все для тебе, Люба.
<laughs> Стривайте, ось ваша перша гра.
Oh.
Я дам цьому раду.
Hmm.
Чи ти справді поцілиш? А вже ж. Уа!
Ова.
<laughs> О, отакої. Так. <laughs> А? Перепрошую. О.
Oh.
Дівчатка, ця гра для мене.
А? Що? Нам гаплик.
Hey, what happened?
Не збагну. Що ти робиш, га? Помовч. А, точно. Ова. Нам вдалося. Дивно якось. Крутезно ти зметикувала. Ходімо.
Йолоп. Ха-ха-ха-ха-ха-ха.
Кумедний. Та не варто подяки.
Дякую.
Тату, може це?
Ти ж моє маленьке зло, геніально.
Ха-ха-ха-ха.
Ха-ха-ха-ха-ха-ха.
Ха-ха-ха-ха-ха. Ова! Влаштуємо чаювання. Тут катма таких ігор. Я знаю, що вдіяти. Так. Так. То як вам я?
Суперово!
Суперово. Далі моя черга. Дякую, мої любі. <laughs> Молодець. Це, мабуть, проста справа. О-о, о-о. Ой, то і що вдіяти? Збагнула.
Хто крутезний, ми крутезні.
А яку маємо наступну гру?
Хе-хе-хе. Натискай.
Я дуже боюся висоти. Маю ідею.
Hmm.
Оп. О! <laughs> Полетіла. У-у. Уху. А? Ну ж бо мерщій. А, у мене немає такого волосся.
Hmm.
Дивись. Ова, ти ж мій маленький рятівнику.
Я тобі допоможу.
Ну ж бо тобі вдасться.
Ось бачиш, все гаразд.
О, ні. <laughs> Він помер через мене.
Чого ти побиваєшся?
То ти живий?
Маю ще 6 життів.
<laughs> Оп. Ні. <laughs>
Привіт.
Привіт. <laughs>
Остання спроба і останнє життя.
Може, краще не варто?
Я відданий до кінця. Яке ж обрати? Це.
Ага.
Ура!
Ура!
О-оу!
Заспокойся, все добре. <laughs> Я дуже рада. <laughs> Дякую, я тебе так люблю. <laughs>
Що? Вони не мали перемогти.
Ура! <laughs> Ура, ми перемогли! Треба терміново влаштувати чаювання. Так, але ж маємо порозсилати всім запрошення.